Ми вітання в ефірі нашого каналу «Южненські новини», в студії Олена Горіна. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Акція протесту організована жителями міста. Чому пляж у Григорівці охороняє приватна фірма? Працівники культури відзначатимуть професійне свято. Далі про ці та інші події детальніше. Дерево в образі людини зображене на транспаранті. Його підготували активісти одного з будинків. Таким чином люди висловлюють протест проти вирубки дерева. шістнадцятого травня група мешканців провела акцію під перукарнею. Цей заклад, на думку жителів, є ініціатором вирубки зеленого насадження.
Запам'ятайте цей двір. З такими плакатами жителі будинку по вулиці Хіміків, двадцять вийшли на мітинг. Приводом стало зрублене дерево біля перукарні. Кленові, що ріс у цьому дворі, було понад двадцять сім років. Тепер його місце займе педикюрний зал перукарні «Анастасія». Схвильовані южненці, дізнавшись про те, що дерево буде знесене, одразу ж зібрали актив. Та отримали інформацію, що вирубка дерева відбуватиметься згідно з дозволом Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Дерево срубили, оно вот щепки лежат до качели. Это упавшее дерево, крона. Пышная зеленая майская зелень. Вместо этого мы имеем вот такой лунный пейзаж.
Вчера она пришла, еще дерево было. Сегодня нарыдала, дерева нет. Дети плачут.
Окрім знищеного дерева, жителі закидають підприємцям й інші провини. Зокрема, що ті обіцяли облаштувати дитячий майданчик, який розташований поряд. Натомість розширюється територія перукарні, а їдкий запах лаків заважає дітям насолоджуватися прогулянкою.
Меня интересует, кто давал разрешение вообще на расширение этого э, объекта. Когда здесь был план и э, когда нам обещали, что здесь никаких не будет проблем, оказывается, что территория растет, что это все нам мешает, что это не имеет никакого, наше мнение не имеет никакого значения.
Вдруг они выкупили то.
То есть здесь надо вопрос ставить в правовом поле.
Власниця перукарні запевняє, всі необхідні документи про власність на землю та дозвіл на вирубку дерева має. Більш того, працівники перукарні на компроміси йти готові, але жителі невблаганні.
Они меня не хотели выслушивать даже, люди этого дома, жители. Я их приглашала: пожалуйста, придите, я вам покажу все разрешительные бумаги. То есть есть у меня из ГАСКа бумага о том, что имею право убирать это дерево. Это моя частная территория, я эту землю выкупила. Поэтому и как бы есть необходимость убрать это дерево.
Я посажу три дерева прямо возле детской площадки. И опять же, я возьму разрешение в архитектурном отделе, что можно ли, где именно можно посадить.
За декілька днів стосунки між власниками перукарні та жителями досягли апогею. Після невдалої розмови в хід пішли погрози.
Была угроза. Э, У них рубил дерево, очевидно, их родственник, зовут его Женя. Он сказал: закройте рот, я твой век, ты дней своих не доживешь. Укорочу. Была такая угроза. Я в милиции об этом говорила, в исполкоме.
Правоохоронці вислухали сторони конфлікту, однак пояснюють, погроза ще не дія.
С точки зрения уголовного и административного доказательства, угроза является угрозой только тогда, когда она носит реальный характер. Понимаете, когда соседи, сидя на разных балконах, э, говорят друг другу, что я сейчас сделаю тебе больно и так далее, это не угроза. Понимаете? А когда, ну, грубо говоря, имел факт вчера здесь скандала, просто-напросто скандала. Э, ввиду того, что столкновение различных интересов.
Тим часом активісти вже склали звернення до прокурора міста та до природоохоронних інстанцій. Перші підписи вже зібрано.
Мы будем добиваться, чтобы не, не только не разрешили им тут строиться дальше, чтобы снесли полностью эту парикмахерскую.
Представники правоохоронних органів зауважують, прецеденти, коли громаді вдавалося вибороти в підприємців територію, в Україні відомі. Для цього активістам необхідно захистити свої права у судовому порядку.
Великий екран буде встановлений в центрі міста. Організатори готуються до трансляції матчів Євро дві тисячі дванадцять. Дозвіл на розміщення дали члени виконкому сімнадцятого травня. На розгляд членів виконавчого комітету було винесено шістнадцять питань. Практично всі питання присутні затвердили без обговорення. Також члени виконкому надали дозвіл на встановлення великого екрану в центрі міста. Перед фірмою поставлена задача розмістити екран до Дня хіміка. Для мешканців міста це має стати своєрідним сюрпризом. Окрім трансляції інформації рекламного характеру, власники планують привернути до екрану і увагу спортивних вболівальників.
Социальной рекламы, э, рекламы предприятий. Ну и для жителей евро. Мы только входим на этот рынок и надеемся, что сработаемся.
Наступного разу члени виконкому зберуться для обговорення питань життєдіяльності міста через місяць. Удосконалення зовнішнього освітлення чи втручання у внутрішню роботу. Більше місяця у Южному ведеться активна робота з заміни лампочок у ліхтарях. Працюють відразу кілька спеціалізованих машин. Проте до Южненського комунального підприємства електромереж бригади електриків ніякого відношення не мають. Чому працює в Южному одеська фірма, дізнавалися наші журналісти.
На южненських мережах одеські електрики. Ініціатива запросити до Южного одеситів належить управлінню капітального будівництва. Мотивація цілком логічна – покращення якості освітлення міста та зекономити на витратах за електроенергію.
Те, что устанавливаются, они, во-первых, энергосберегающие. По освещенности они дают, э, у них в два раза выше освещенность. То есть э, ну, водители уже благодарят, таксисты благодарят, что вечером ездить лучше, освещенность гораздо лучше на улицах стала. Э, Кроме того, у них э, в два раза ниже потребление электроэнергии. То есть город ощутит э, реальную экономию по затратам на наружное освещение.
Поза роботами виявилося комунальне підприємство Южного. Тривалий час одеські підрядники працювали без допуску. Його потрібно було оформити на южненському підприємстві. Домовилися кілька днів тому, коли заміна ламп вийшла на завершальну стадію.
У нас не то, что в курс никто не поставил, у нас даже никто не брал никакого разрешения, ни наряда допуска на проведение этих работ, что как бы тоже э, влечет за собой какую-то опасность. Это э, не тот объект, с которым можно шутить, где можно самовольно вторжа- вторгаться, что-то делать.
В управлінні капітального будівництва дорікають підприємству Южного високі розцінки та збиткову роботу. Пріоритет віддавали одеситам, бо фірма спеціалізована, має кілька вишок та можливості знизити розцінки. Южненське комунальне підприємство, відповідно, подібних умов запропонувати не може.
Они дали э, свое коммерческое предложение, но оно, к сожалению, дороже. Э, За те же деньги они предлагали не двести восемь, а сто пятьдесят только светильников поменять. Э, Соответственно, вы сами понимаете, то есть разница есть. Э, Плюс к этому у них нет оборотных средств. А э, мы выделить э, полностью всю сумму, а стоимость светильников это семьдесят процентов от сметы, м, по закону мы не имеем права.
Щодо виконання робіт, позмагатися южненське підприємство у якості та вартості може, запевняє Віктор Швець. Поза конкуренцією швидкість. В автопарку южненських електромереж лише одна спеціалізована вишка.
Я вам скажу, что если бы по тем объемам работ, которые делала э, подрядная организация, были предложения от нас именно по тем видам работ, то, поверьте, у нас было бы э, ну, на порядок дешевле, м, просто потому что, во-первых, гонять машины с Одессы сюда, э, у нас машина гораздо дешевле, у нас утвержденный тариф исполкомом, и м, наша машина даже по расценкам Госстроя с- намного, почти в два раза дешевле. А моточасов здесь очень много, и, скажем так, это бы существенно удешевило э, проведение этих работ. Кроме того, э, вы понимаете, что если бы мы делали силами коммунального предприятия, то часть этих денег снова бы вернулась в местный бюджет.
У ситуації розбиралися і представники комісії з запобігання корупції. Суттєвих розбіжностей по цифрах вони не знайшли. Щодо розцінок комунального підприємства різняться лише види робіт.
Неправильно сказать, что она дешевле, потому что там другой комплект, другой набор работ, другое количество светильников, там замена кабеля, там, там э, заложены те работы, которые Ю К П С считала необходимым выполнить. Э, Ну, я понимаю, что в с- в своих там дебатах между управлениями, между ис- э, исполкомом и ответственными работниками было решено, скорее всего, заменить максимальное количество светильников и в кратчайший срок. Вы видите, что даже нам сметы попали, а светильники уже стоят. Значит, оно- эта работа сделана без денег и очень быстро, потому что предприятие специализируется на этом.
Замінили представники одеської фірми лампи та світильники по головних вулицях міста. Всього встановлено буде двісті вісім нових приборів. Ціна питання – двісті сімдесят тисяч гривень. Ці гроші управління капітального будівництва має перерахувати після виконання робіт. Проте комунальне підприємство Южненських електромереж має ще ці роботи прийняти.
Пляжний сезон у селі Григорівка буде відкрито. З травня територію пляжу взяло у підпорядкування комунальне підприємство «Нових Біляр». шістнадцятого травня представники цього підприємства заявили про своє право управляти рекреаційною зоною.
Ефектна паспортизація. На Григорівський пляж зайшло комунальне підприємство «Біляр-Комунгосп». Зробило це у супроводі приватної охоронної фірми. Сталася подія на світанку шістнадцятого травня. Охоронці у повній амуніції оточили прибережну територію з будівлями, схожими на розважальні заклади. Посилені заходи безпеки необхідні, переконує керівник комунального підприємства. На пляжі треба провести обстеження, та на заваді міг стати підприємець, який нібито тривалий час перебував тут незаконно.
Создана пропускная режима, создан э, режим безопасности для людей, потому что даль- дальше по пляжу идет оползневая зона, вы знаете, то есть там тоже надо все обследовать и понимать, можно ли людям вообще туда проходить или нельзя. Последние годы неустановленными лицами эксплуатировался данный пляж с- самовольно, без каких-либо документов. Мы э, пытаемся сейчас понять, что здесь э, э, разрушено из объектов таких э, природно-заповедного, да, фонда, который, рекреационного фонда, который здесь есть. Мы хотим понять, провести инвентаризацию полную, как дальше этот пляж эксплуатировать, что можно здесь сделать, как нам сосуществовать с э, жителями данного поселка Садового, то есть э, какие у них есть просьбы, пожелания.
Про операцію комунального підприємства нічого не знали навіть охоронці Григорівського поселення. Коли ж дізналися, що дозвіл охоронна організація отримала від Новобілярської селищної ради, навіть зраділи.
Потому что если это уже отойдет к государству, государство есть государство, государство будет, значит, охранять милиция, значит, здесь будет э, власть какая-то. То есть э, можно будет кому-то обратиться, на кого-то пожаловаться. Необычного, ну ничего страшного. К- Что необычного в том, что у человека, который незаконно находится, забирают то, что, что он незаконно захватил.
Жителі Григорівського поселення, так би мовити, зміні влади опору не чинять. Вони давно потерпають від дій приватного підприємця, розраховують, з новоявленими сусідами легше порозумітися.
Конечно, хотелось бы, чтобы мы вот просто приезжали и отдыхали, как любой кооператив, который существует на территории Одесской области или города Одессы. Мы сюда приезжаем очень редко, два месяца летнего периода, и с детьми приезжаем. Тут, получается, ребенка выгнали с этой площадки. На каком основании? Зная, что они тоже бесправные, могли бы уже хотя бы... Ну, мы приезжаем сюда оздоровляться, получается, что мы нервы трепим и больше ничего. Конечно, мы хотим улучшения в каком плане, чтобы мы чувствовали себя защищенными и чтобы мы отдыхали. Это все, что мы хотим. Мы хотим очень мало.
Вигнані підприємці до воріт теж підходили. Потрапити за огорожу не намагалися. Прийшли зафільмувати побачене та швидко зникли. А представник Біляркомунгоспу запевнив, роботи з обстеження розпочнуться негайно. І вже двадцять восьмого травня комунальне підприємство має отримати всі дозволи на початок пляжного сезону. З того моменту на пляж планують пускати відпочивальників. Відвідувачі сплачуватимуть за паркування автомобілів та туристичний збір.
Сім'я з Южного захищала честь Одещини на всеукраїнських змаганнях «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Відбувалися перегони у Полтаві тринадцятого та чотирнадцятого травня. Южненська родина Луць була налаштована на перемогу. На підготовку учасники мали всього два тижні. З яким результатом повернулися, ви дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Чемпіонат України зі змагань «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я» наступного року відбудеться в Южному. Адже учасники з нашого міста, родина Луць, вибороли перше місце та стали чемпіонами України дві тисячі дванадцятого року. Пройшов головний тур у Полтаві тринадцятого та чотирнадцятого травня. До цієї перемоги родина йшла цілеспрямовано та не шкодувала ані сил, ані часу. Готувалися відчайдушно.
Очікувана перемога, але все-таки, коли об'явили, що Одеська область переможець, я так видихнув. І да, ми це зробили, тому що у нас тут і сльози, і ругались, і мирились, що у нас тільки тут не було. І їдемо, і не їдемо вже, і сам тренуйся, і без нас поїдеш. Ну, це тренувальний процес, він був тяжкий. Нам тяжко на області було виступати, бо груз відповідальності був дуже великий, і ми хотіли на Україну поїхати, і ми всім мозком були там уже, а ще треба було тут. І, ну, слава Богу, виграли, і там уже, чесно кажучи, трохи спокійніше було навіть, ніж на області.
Ну, для нас это победа над собой и всей семьи над собой, потому что в прошлом году э, мы как бы был такой опыт не очень удачный, мы готовились, и это было для нас как вот Мы должны были это сделать, и мы это сделали. Поэтому для нас это большое событие в нашей жизни, жизни нашей семьи.
Мне там казалось сильно сложно. Там, там был ветер, там много команд было. Там, э, там одна команда, там один мальчик боял, боялся воды.
А ты не боялся?
Не, но там было сто семь градусов, да? А, двадцать семь градусов.
Перший день змагань пройшов у басейні. Южненська родина показала гідний рівень, хоча за цей етап переживали чи не найбільше.
Після обласних у нас не було можливості піти в басейн, ми не тренувались там, але ну, знали, які будуть естафети, і розробили свою тактику. Десь хитрили, десь трошки помогли малому. Ну там так, ну долі секунди, то незначно, але просто швидко виконали ті основний, основне, що було потрібно, ми зробили так, як треба. Там дитина у нас <laughs> літала по тому басейну, як могла, ми її там і штовхали, і підтягували, і він навіть не зрозумів, напевно, що там відбувалося з ним. Да.
Мы там на перегонки плыли, потом был баскетбол и ключик.
Другого дня сім'я Луць відчувала себе більш впевнено. Це був їхній день, адже всі естафети вони заздалегідь ретельно вивчали. Та й минулий рік пройшов у якості розвідки. Родина вже брала участь у всеукраїнських змаганнях. Та жаданого результату вдалося досягти саме зараз.
Виграли одну естафету на басейні. І от по швидкості, по часу здобули максимум очок. В одній естафеті були п'яті, в одній восьмі. І на слідуючий день, коли протокол повішали, ми йшли на третьому місці після першого дня трьох естафет басейна і вікторини спортивної. Ми програвали шість очок першій команді і п'ять другій. Ну і ззаді нас було ще три команди сильних. Там після першого дня зразу шістка лідерів явно була, а все інше так, вони підтягувалися, вже у них ну, шансів практично не було. І це ми шістьох там рубились, рубились і, і, і дорубились, так сказати.
Суперники виявилися не просто сильними, більшість – володарі високих спортивних титулів. Проте вперше за вісім років існування змагань розрив між золотом та сріблом став таким величезним – двадцять п'ять очок.
На украинских уже, конечно, всеукраинских соревнованиях было и нервы немножко играли, потому что были и спортивные родители, которые именно семьи, которые профессионально занимались раньше спортом или занимаются сейчас, то есть подготовленные тоже детки.
Для родини Луць чемпіонство стало принциповою задачею, адже за правилами змагань дитина має бути не старше десяти років. Тож цей сезон був чи не останньою можливістю заволодіти кубком, який, до речі, є перехідним.
Мы пошли на стадион, Сыграли там четыре эстафеты, нам э, сказали, церем- э, что там будет награждать нам на церемонии награждения, там всем просто наградили. Э, кубок вы, э, м, э, вышел, что мы победили кубок. У меня еще там был сертификат на теннисный стол. Там пинг-понг, там рак- ракетки, пинг-понг, пинг-понгные мячики и сетка.
Это вам подарили такое, да?
Да.
А ты умеешь играть, да?
Ну да, я типа как эксперт по теннису.
Практично рік сім'я присвятила тренуванням. За їхньою впертістю у підготовці спостерігали і колеги, які ділили з ними тренувальний майданчик.
И практически ежедневные тренировки у них были. Параллельно с нами мы даже удивлялись, что они такие, как бы, ну, на- на- настырные, будем так говорить. Отрабатывали все свои элементы, там носили все эти барьеры там, и так далее.
Басейн, природні умови та спортивні майданчики – все це наше місто має, аби чемпіонат України відбувся на найвищому рівні. Підготовка до проведення всеукраїнського етапу в Южному розпочалася вже зі звістки про перемогу.
Сейчас мы уже с Киевом будем связываться, все, но я так думаю, часть, конечно, организации они берут на себя, но в плане наградной атрибутики всего. Ну, а судейская бригада все-таки будет наша. Вот. Ну, как Артем приехал, рассказывал, что очень были объективные судьи, все было очень организовано, хорошо, но надеюсь, что мы не хуже <laughs> будем в этом плане выступать.
Наступного року сім'я Луць спостерігатиме за змаганнями із глядацької зали. Проте сподівається, що кубок вдасться залишити в Южному. Родина переможців вдячна усім вболівальникам, а особливі подяки висловили профкому порту Южний, міськспорткомітету та Центру «Спорт для всіх».
Я хочу пожелать тем, кто еще хочет участвовать. Я, я хочу пожелать им здоров... здорового успеха в следующих соревнованиях.
двадцятого травня працівники культури відзначають своє професійне свято. До цієї події всі творчі колективи Палацу культури готують традиційний святковий концерт. На глядачів чекають прем'єри від артистів. Зараз триває масштабний підготовчий процес. У артистів залишилася одна генеральна репетиція. За кулісами побувала і наша знімальна група.
Незабутні емоції, найяскравіші костюми та нові номери очікують на всіх глядачів концерту до Дня працівника культури. Своє професійне свято диковці, як завжди, відзначають на сцені. До цього дійства Палац культури готується з особливою відповідальністю та натхненням.
Мы сейчас все волнуемся, у нас новые танцы, новые постановки именно для этого праздника.
Перший прогон позаду. Художня рада дає останні рекомендації керівникам колективів. Попереду генеральна репетиція. Це практично вже виступ. Костюми, світло, звук та шикування мають бути такими, як у відповідальний день. Адже для колективів Палацу культури цей концерт практично звіт перед рідним глядачем.
Каждый год это показывает нашу работу. Это ответственный, самый ответственный концерт за вот год, как бы то, что мы отработали.
Даже этот праздник относится и к нам, тем более это праздник нашего, нашего руководителя. И хочется выделиться как-то, быть не такими, как все, поярче быть. И работаем более, более, больше прилаживаем усилия к этому.
Заради того, аби побачити захоплення та радість в очах відвідувачів, кожного року організатори намагаються створити особливий незабутній світ на сцені. Цього разу глядач зануриться в атмосферу радянського та сучасного кіно, мультфільмів та приємних спогадів. Натомість артисти воліють побачити повну глядацьку залу.
Будет, наверное, замечательный концерт, да. И без зрителей это будет, ну, ни, ну никак.
Мы будем с нетерпением ждать, чтобы этот концерт состоялся. И, конечно же, нам важно, как нас оценивают зрители. Мы для них стараемся.
Цього року Палац культури у професійне свято працює з подвійною потужністю, адже відразу після відповідального концерту найважливіше свято припортового заводу – День хіміка. Тож відпочинок на працівників культури не очікує.
Я хочу запевнити всіх, в першу чергу заводчан і всіх жителів міста Южного, що ні в кої, ні в якому разі одне свято не перешкодить, не, не, не перешкодить нам підготувати інше свято. Це, це я запевняю вас абсолютно стопроцентно.
Найважливішою для артистів та режисерів є оцінка глядача. двадцятого травня о вісімнадцятій годині розпочнеться програма «Тобі наш глядач». Запрошуються всі охочі. Вхід вільний.
Я всех приглашаю на этот праздник, День работника культуры, чтобы все посмотрели Чудосию и все остальные коллективы.
Ну и, конечно же, приглашаем всех желающих прийти посмотреть на нас, на Цвітань, ну и на других. Я уверена, что этот концерт будет так же само незабываемый, как и в том году, но поскольку все коллективы готовятся очень серьезно к этому празднику.
От всего коллектива приглашаем всех желающих посетить этот прекрасный концерт. И думаю, вы останетесь неравнодушными.
Це була остання інформація цього випуску, і я з вами прощаюся. На все добре.